У Рівному водій-порушник влаштував перегони із патрульними поліцейськими. Орієнтовно о шістнадцятій годині на вулиці Дворецькій правоохоронці побачили автомобіль «Опель Астра», кермувальник якого порушив правила дорожнього руху. Інспектори вирішили зупинити транспортний засіб для того, щоб поспілкуватися з водієм, але він не виконав вимоги про зупинку, почалася погоня.
Під час переслідування, де було задіяно чотири екіпажі, автомобіль неодноразово порушував правила дорожнього руху, а саме створював аварійні ситуації, змушуючи водіїв, які їхали в зустрічному напрямку, різко гальмувати і змінювати напрямок руху своїх транспортних засобів, створюючи небезпеку життю та здоров'ю інших учасників дорожнього руху. Водію вдалося зникнути з поля зору інспекторів на вулиці Гашека, але ненадовго. Вже за годину охоронці порядку встановили місце проживання водія та власника авто. Патрульні прибули за вказаною адресою на вулиці Тинівській та виявили сорокарічного мешканця міста Рівного на зупинці громадського транспорту, але вже без власного авто.
Чоловік визнав, що саме він керував автомобілем «Опель Астра» та вказав місце, де його залишив. Тепер водію загрожує чималий штраф, розмір якого визначить суд.
Правопорушника запросили в управління патрульної поліції для з'ясування усіх обставин по факту порушення П Д Р. На водія патрульні склали постанову за частиною другою статті сто двадцять другої «Обгін в кінці підйому» та два протоколи за статтею сто двадцять два дріб два «Невиконання водієм вимоги працівника поліції про зупинку» та частиною четвертою статті сто двадцять другої «Створення аварійної обстановки».